Всім привіт! Вибрався на риболовлю. На такий невеличкий пляжик. Там вон Вовка собирається. Тут мої снасті розкидані. Така невеличка сесія буде, часика два-три половим. Зараз почну собирати все, пособираю. Буду замішувати прикормку, покажу, що там по прикормці. Ну, особливо якихось цікавих варіантів немає, просто буде риболовля. Зараз, зараз собираюсь, показую, що я буду мішати. Итог по прикормці. Самий лучший мікс на теплу пору року — це Grand Supreme і Grand Yellow Bream. Отак от дві пачечки зараз зроблю. Потім буду звичайна кукурузка. Хотів ще взяти е, цього пастанчини, але ах, пахне як. Але не було в магазині пастанчини. Так що буде без пастанчини, хоча в новій формулі тут у них в нових цих є теж пастанчина, то я думаю, буде достатньо. Мінімум Supreme, ще глянемо, що там Yellow Bream. А в Yellow Bream так само, вона майже, та вона таким самим кольором, тільки ароматика трохи друга. Так, і отаку жовтеньку прикормочку. Зараз я замішаю і будемо ловити. Замішаю е, зараз. Потім роблю стартовий закорм, проміряюсь обов'язково, зроблю стартовий закорм. І будемо чекати. Я думаю, вечором лящик должен підійти. За раніше я вибачаюсь за якість. Вдруг буде не дуже, тому що буде темно. Зараз вже потемніше. Але що буде цікаво, я, звичайно ж, покажу. Так що провіряємо на провірений, так сказати, мікс. Найкращий, мені здається, поки я на краще не ловив. Ну, провіримо, що воно буде на цей мікс. Так що зараз замішуюсь, собираюсь і буду ловити.
І так, закормився. Кинув катушок. Я не считав, но катушок десять точно закинув. Так, зараз буду чіпляти поводок. Делать темп минутки дві. І пытаться ловить. Вовка вже ловить рибу. Так, у мене буде така годівничка, вісімдесят грам. З вусиками, я думаю, буде отлично себе чувствовать. Як обычно, ранен гріх. Зараз поводочок сюди почепимо. Поводочок буде нуль чотирнадцять сантиметрів п'ятдесят шістдесят. І з гачком, наверное, моїм любимим F двадцять два. Отака от джексоновська, повідочний матеріал такий. Повідковий. Зараз в'яжусь і закидую. І вже буду показувати, що клює, не клює. Подивимось. Забув сказати по наживці, поки цепляю опарика. Так от, пучечок тут всегда работал. Так от п'ять штучок на чипірю. Хай червоний там і білий. Так, і вусики отак загнув. Вони тримались. Зараз будемо дивитися. Так, закидуємо. Гарно забиваємо прикормкою. Так, і погнали. Перший заброс. Так, дивимося, як, як себе квіртіп веде. Хм, не несе. Але вже покльовки якісь є. Навіть. Ну, чекаємо, чекаємо. Поки опариш, а там буде видно, що ми почепимо, вже темніть почало. Так що наступні кадри можуть бути трохи. А, ще забув сказати. Наступні кадри будуть трохи, мабуть, в темряві. Так. Запускаємо секундомір дві хвилини. Ставлю дві хвилини. Темп поки. Так, поймав. О, покльовка опять. Повісив сигналізатор, бо вже темно. Поймав десь такого лящика невеличкого. Викинув, забув, що знімаю. І не виклав. Тут така плотва була, дві штучки теж викинув. У Вовки більший трошки лящик був. Ну, підлящик.
Зараз, можливо, це підійшов, бо якраз дві покльовки було у нас одна за одною з підлящами. Можливо, зараз і лящик якийсь підійде, то покажу. От так викидав почти половину прикормки. На время ловлю з темпом, все дві минути. Все нормально. І, до речі, клюнув на черв'яка. І в мене і вовки. Черв'як і один опариш. Ну, бутерброд. Оп, оп, опять клювання. Опа, єсть. Оце вже щось краще. Це вже щось краще. Да. Тільки що там за риба, не можу сказати. Поки. Ух ти. Ох. Ага. А така бойка, вроді там капець рибина. Але там невеличка. Вообще. Але плотва отака. О, чіпилась. Така плотвичка. Плотву не беремо сьогодні. Ловимо далі. Так. <laughs> Поймав. Поймав і знову це судак. Я не знаю, як їх ловлю на фідер. А, забагрив. Ех, браконьєр. Забагрився. Бачите. Ех. Ото він так і сопротивлявся. Ух ти. Так. Це маленький зовсім, тоді більший був. Випускаємо. Піду випущу красиво. А що воно там? Воно судачок. Давай. Іди. А! Бризкав. І знову судак. Надо, наверное, на спиннинг переквалифицироваться. А я тільки снасті свої продав спінінгові. Ну нічого. Купимо ще. Другий судак. <laughs> Друга рибалка і знов судак. Ну, це, правда, забагрив трошки, ну нічого.
Так, риба поки притихла. Ну, будемо ловити. Так, у мене покльовка і якась риба, мабуть. Дивіться, що за риба. Це вже з покльовкою, так що не судок. Трави начепилось. І знову лящ. Ну, підлящ. Невеличкий. Ой, трава, звісно, куди без трави. Ось такий підлящик. Гарненький. Так, значить, що там лящі все-таки есть. А чим, наверное, мішав? Все-таки судок їх отвлекав. Ай-яй-яй-яй. Та я щас те отпущу, подожди. Диви. Заглотив. Отакий от підлящ. Ой, в прикормку впав. І гуляй. Все. Поплив. Так, сейчас ми нажованого черв'яка попробуємо. Як думаєте, буде щось? Я думаю, ні. Ну, попробувати дві хвилинки можна. Ой, фух, руки вимить. Лящ он лежить. Не хоче. Не хоче пливти. Чу, зараз попливе. Трошки воду толкнули, а це може теж бути. Що почало клювати, а може і правда. Судачок їм трохи там мішав. Бо витягнув судака сразу. У мене рибина і вовк рибина. Так. Давай, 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 пливи. Пливи, пливи, пливи. Ой, блін. О, все. Ого, подався, подався. Поплив. Вовка траву тягає. Трава, вовк. Так, дві хвилини. Включаємо. О, тривога. Ну, куди ж без тривоги? У наш час, да, це точно. Без тривоги нікуди.
На цьому же ж забросі стільки відчепився, такий Карасевич клюнув. Вже відчепився на черв'як і опариш. Черв'як опариш. У капітана що взяв? Ну, кстати, нажований черв'як. Ну, що, ми черв'яка оставляємо. Ще досаджуємо свіженького. Ось так. Годівничку. Оп. Ай-яй-яй-яй-яй. І карась підійшов. Значить, там риба є на точці. Клювати хоче. Значить, ми її зараз і дамо, щоб вона щось клювала. Так, ще одного черв'ячка. І опаришем прикриємо. Щоб не втік у нас черв'ячок. Так. Ну такі діла. Все-таки кльов є. Хоч трошки. Так, закидаю, чекаю. Супер. Так, ждав, ждав і все-таки є якась риба. Якась риба і сопротивляється. Це може бути і щось невелике. Ой-ой-ой. Бо тут риба якась дуже матьора. Все воно не хочеться терять. І ушла рибина. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, прикинь. Ех, поки камеру включав, зійшла. Ну, щось хорошеньке було. По ощущениям. Ну, зараз ми будемо ще щось. Нічого. Ех-ех-ех-ех. І поклювка така в льот сразу хороша. Так. Поки розблокував телефон, поки включив камеру. Тянув, тянув, зійшла. А вовка. Ні. Я думав, вовка рибу витягнув. Ні, не витягнув. Перезакидається просто. Так, ладно. Вперед. Так, а ось і рибка. Ось. Так, а це опять підлящ. Тут лящі то є. І хороші. На цьому місці приходять. А це невеличкий знову підлящ. Ой-ой-ой, стой, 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 стой. Даже я тебе покажу. Опять підлящик, вовк.
Е, ні, опариш. Да. Чотири штучки опариша. І отакий от підлящ невеличкий. Ну, ждемо більшого. Десь якраз в цей період должен підійти й крупніший. О, так. І наконец-то дождався цього дядю. Ой-ой-ой-ой. Тихо. Скільки ждав, ждав, все-таки є. Невеликий. Такий грам. Це з півкіла. Може, але лящ. Тоже взяв на п'ять опаришів. О, от так от. За нижню губу, все як положено. Та й так. Зараз достаю, перезакидуюсь, може ще буде хтось. Гарненький. Так тебе красиво показати. Во, лящик. Це вже хорошо. І знову риба. Правда, є така проблемка з травою. Я не, не показував, ну, коротше, є. А рибка у нас от такий от підлящ. Невеличкий. Так, ладно. Достаємо. Та закидаємо опять. Возможно ж підійшов все-таки. Лящ. Возможно, підійшов. Оце ж воно так і працює. Стайка підходить. Такий підлящ, оце малий. Плаває хай. Так. І надіваємо теж п'ять, п'ять таких опаришів. Так, заброс. Будемо надіятися ще на клювоку. До речі, темп я взагалі вибрав. І зараз ловлю. Просто поки не клюне, провірив. Лящ клюнув на дев'ятій хвилині, а цей підлящ. Зараз подивимось. Так, ну да. Десь дев'ять хвилин. Десь теж на дев'ятій минуті, Вовка. Десь дев'ять хвилин. Так що темп у нас такий буде. десять хвилин. Такий собі темп. Ну, це вже, считай, нічна рибалка.
Уже збирались. І от такий от знову підлящ. Ну, з кльовом сьогодні, звісно, так собі. Невеликий зовсім. Так собі з кльовом. Ну, тож ти собираємося. Та будемо вже закруглятися. І ще не все. <laughs> Ще й карасик. Такий гарненький. Клюнув. <laughs> Вот так от. Ну, така получилась спонтанна рибалка. Половили недовго. Поймали. Там я два карася забрав. Поймав і одного лящика. А таке підлящ. Невеличка плотва. Така собі, короче, рибалка. Ну нічого. Для такої спонтанної, ще у нас переміна погоди була, то в принципі непогано ще й половили. Вже собираємося, йдемо. Дякую всім за увагу. Пам'ятайте, далі буде тільки цікавіше.